Привіт усім, друзі! Значить, розповім цікаву ситуацію. Саме нелюбима моя справа, та, мабуть, і кожного механіка, переробляти після когось. Є у нас ось такий Ланос. Що мені треба зробити? Значить, на одному із сервісів 2 чи то й 3 неділі знімали головку, клієнта вже не вистачило терпіння. Позвонили мені, сказали: "Бодь, ми хочемо її затягнути до тебе". Притягнули мені ось в такому стані. Тут уже, бачите, все поржавіло, звісно ж. Все розібране, незрозуміло, що, куди, як. Отак все в багажнику скидали мені його. Такий конструктор. Отак от. Отак от. І потрібно це все довести до ума. Зараз покажу ГБЦ. Ось ця ГБЦ від Ланоса, значить, на герметичність її не перевіряли, просто фрезернули. Бачу, що ось у нас в цей циліндр попадала водичка. Все воно тут уже прижаржавіло, окислилось, все чудово. Головне, що шліфанули. Тому ця ГБЦ у нас піде в ремонт. В першу чергу опресовку робимо, розсухарюємо її, розбираємо, дефектуємо, що потрібно, робимо по ній. І тільки аж потім я її буду встановлювати на двигун. Такі справи, друзі. От. Скільки це у мене по часу займе, не знаю, тому що зараз працюю один, напарника немає. Все, погнали працювати. По Ланосу вашому, значить, випускні втулки будемо міняти, бо їм торба, бачите. Сідло на прирізку, впускні втулки хороші, можна залишити. Тут люфт мінімальний. Зараз несемо головку на Ланосу. Взяв сальники клапанов по оригіналу, GM, направляючі втулки, виробник Фреці. Що по нашому Ланосу? Значить, ГБЦ пройшла профілактичні роботи, заміна випускних направляючих втулок, мойка, прирізка сідел, заміна сальників, піскоструй клапана, шліфовка тарілки клапана і фрезеровка площини. До речі, вона ж уже була шліфована, і ми її ще сточили на 0,40. Тобто вона була криво шліфована. Ось так, друзі, бачите, після когось щось переробляти, все треба перевіряти. Ще потрібно повкручувати шпильки, купити. Така чистота у нас, все чотенько. Також торцанули клапан під ход гідрокомпенсатора, щоб було куди. От такий вона має у нас вид зараз. Чистенька, біленька, відмита. Далі стравив гідрокомпенсатори, щоб були м'ягенькі, щоб можна було запустити двигун, щоб була компресія. Тобто ГБЦ, в принципі, готово. Залишилось знайти час зібрати це авто.
Такі справи. Так, друзі, нарешті я вирішив виділити хоч один день нашому Франкенштейну. Потрібно його зібрати. Значить, ось так у нас все поки що виглядає. Бачимо, що приджаржавіло вже. Далі будемо збирати. Ось тут конструктор наш Лего. Це треба почистити. Тут, в принципі, не дуже грязно. Далі. Тут у нас ось запчастини його. Що по комплектуючих, значить, антифриз хепу, прокладка впуска-випуска, прокладка ГБЦ Рейнс, клапаної кришки, ВКГ Елрінг, термостат, нові болти по оригіналу. <clears throat> Це те саме необхідне, що мені потрібно, щоб якось укомплектувати. Тому що бачимо, що термостат, напевно, вже цей ставити не будемо. Правильно? Правильно. ГБЦ наша зроблена. Тому треба все підготувати і зібрати. Тому, друзі, покажу, що тут у нас. Значить, блок двигуна я вже, в принципі, підготовив до встановлення ГБЦ, вичистив, циліндри промазав мастилом. Не розумію, чому попередній майстер сказав, що треба знімати поршню. Тут навіть хон ще видно. Вичистив, ще не обезжирював, прогнав різьбу в блоці, все чудово. Так, далі. Розпредвал наш також промив, наскільки можливо. Вичистив посадочне місце під герметик, щоб було чистесеньке, без всяких відкладень. Далі, по ГБЦ наші. Накинув вже впускний колектор, обжав його. Ще чекаю, десь повинні під'їхати шпилечки. Не вистачає на випускний колектор. Ну, це ще поки що все так і лежить. Такі справи. Процес наш потрошки рухається. Головку встановлюємо на своє місце. Така краса. Промазуємо все мастилом. Також постіль розпредвала. Зараз будемо промазувати герметиком і пакувати. Комплект новеньких болтів промазані. Що ми маємо? Значить, ГБЦ встановлена, обжата, навіть деяке навісне обладнання вже я поставив, ГБО підключив, залишилось натяжний ролик. Попередній майстер його не повернув, потрібно купити новий. Ну, виставити ГРМ і, в принципі, і можна буде робити перший пуск. На сьогодні у нас все, вже ніч. Вже ніч. Якщо буде час завтра, то може й дособираємо. Так що такі справи. Все. Так, друзі, у нас наступний день. Двигун повністю я зібрав, ремінь виставив, масляну систему я вже прокачав, свічки вкрутив, не підключив катушку. Щас.
Будемо робити перший пуск. Вроді все на своєму місці, ну побачимо. Свічки вкручував нові. Ці я вже не захотів оце рихтувати. Вкрутив нові НЖК. При вас роблю перший пуск. Масляну систему я прокачав вже. Так, масленка загорілась. Ну що, з Богом. О, гідрики затарабанили, все чітко. З полпінка, друзі. З полпінка. Технічну рідину я ще не заливав. Краса. Франкенштейн наш. Все, друзі. Закінчую, прогріваю, заливаю антифриз і покажу фінальний результат. Прокачаємо гідрики. І заливаю антифриз, друзі. Як ви думаєте, до ремонту тік радіатор. Трындець просто, дивіться. Тупо по сотах потік. Ще й прийдеться радіатор міняти. Так, ну що, друзі, ось і все. Радіатор охолодження замінив, вентилятор включився. Тут у нас нічого не бурлить, все нормально. Працює вже на газу. Звісно, потрібно тепер до газовщиків, щоб налаштували його. Моторчик не троїть, працює, але може краще працювати. Однозначно може краще працювати. Так, вроді все чудово. По часу це в мене зайняло 3 робочих дні. Робили ремонт ГБЦ, заміна натяжного ролика, підготовка до зборки, зборочка. Звісно, збирати після когось не дуже файно, але нічого. Все ми зробили. Болячка всіх ланосів, печка дує еле-еле, входящий патрубок гарячий, от виходящий еле теплий, тому печка тут забита. Гідрики вже прокачались, в принципі, не тарабанять, нормально. Бачите, який провал на газу? На цьому закінчуємо цей ремонт. Всім добра, підписуємо, ставимо лайк.
Настроїли ми газ, виходить, був закритий балон, ми його відкрили і зараз він працює на газу. М'якче працює, все чітко.